Як зберегти улюблений одяг без усадки та деформації? Розповідаю секрет швейного виробництва. І ось лайфхак, який допоможе зберегти форму та мінімізувати усадку. Ось що тобі потрібно робити. Коротке замочування перед першим пранням. Температура води двадцять-двадцять п'ять градусів, не більше. Час замочування десять-п'ятнадцять хвилин, не більше. Ніякого тертя, ніякого миючого засоба, ніякого віджиму і обов'язкова горизонтальна сушка. Дана процедура робить тканину більш стабільною при подальших праннях. Застосовується даний метод виключно до виробів, у складі яких є сто відсотків бавовна або сімдесят п'ять-вісімдесят відсотків бавовни, решта поліестер. Щільна двонитка, тринитка або футр з начісом, де лице – це бавовна, начіс – це поліестер. Важливий нюанс, що у випадку, якщо при виробництві не було декатування тканини, скоріш за все уникнути усадки та деформації буде неможливо, але за допомогою даного методу ви можете значно його мінімізувати так, що навіть не помітите на око. І якщо дане відео було вам корисно, не забувайте обов'язково його зберегти, щоб не загубити. Нам лайк за роботу, поширення, той же самий репост і підписка. І сподіваюсь, до зустрічі з вами у наступному відео.